2012 року на оздоровлення та відпочинок дітей з міського бюджету було виділено чималу суму – майже 200 тисяч гривень на придбання пільгових путівок, 125 тисяч гривень на організацію безкоштовного харчування у таборах з денним перебуванням. І це окрім того, що на підготовку до оздоровчого сезону позаміського комунального закладу «Альянс» було виділено 390 тисяч гривень. А вже по закінченні сезону у вересні додатково виділили ще 560 тисяч гривень на ремонт покрівлі у цьому таборі. До оздоровчої кампанії 2012 було залучено майже 11 мільйонів гривень на оздоровлення та відпочинок дітей у позаміському таборі імені Гагаріна, на базах відпочинку «Хімік» та «Таврида» Сєвєродонецького об'єднання «Азот», санаторіях Міністерства охорони здоров'я та закладах оздоровлення і відпочинку області і України.
Всего летом оздоровлением и отдыхом было охвачено в прошлом году 80% детей, в 2011 73% от общей численности детей, которые подлежат оздоровлению.
Вперше в місті за ініціативи відділу у справах сім'ї, молоді та спорту влітку працювали чотири табори з денним перебуванням на базі дитячо-юнацьких спортивних шкіл, роботою яких було охоплено 176 дітей. А при підтримці Сєвєродонецької міської ради відроджено традицію діяльності літнього спортивного табору. На базі відпочинку «Голубая волна» у серпні за кошти міського бюджету та коштом батьків був організований відпочинок і тренування 51 юного спортсмена міста з п'яти секцій ДЮСШ.
Я думаю, что в этом году будет гораздо больше смен мы проведем, гораздо больше охватим спортсменов, талантливых ребят. Естественно, там будут и многодетные, и из различных семей дети, которых мы будем привлекать, конечно, те, кто занимается активно спортом, привлекать в наши лагеря. Ребенок, который был у нас охвачен в спортивном лагере, который охвачен в лагере спортивном при школах, этот ребенок уже, ну, на 90%, может быть больше, он уже полюбил этот вид спорта, полюбил тренера, с которым он занимается. И это принесет только положительный результат. И даже итоги прошлого года показали, что те дети, которые у нас были в лагере, они практически все остались заниматься у нас в секциях.
У 2012 році продовжено реалізацію соціального проєкту «Подарим лето детям з діабетом», в рамках якого дві дитини безкоштовно оздоровились у спеціалізованому закладі на Азовському морі. За словами Сергія Терьошина, цього року так само планують виділити кошти, а це близько півмільйона гривень, на покращення матеріально-технічної бази «Альянсу». До речі, цей заклад під час державної атестації за всіма показниками отримав найвищий бал. За умови надання санаторно-курортного лікування міг би отримати і вищу категорію. У планах міста цього року забезпечити наповненість табору на всі 100%.
Здешевлення путівок можливе як за рахунок підприємств, так і за рахунок фонду соціального страхування. Так, наприклад, путівка до Альянсу з урахуванням компенсації фонду коштуватиме на 882 гривні менше. А за 10% від вартості обійдеться батькам путівка до табору санаторного типу «Озерний», що у Кремінній. Після обговорення підсумків і планів приступили до церемонії нагородження. Грамотами обласного та міського координаційних рад з питань оздоровлення та відпочинку дітей та молоді нагородили тих, хто створює для дітей всі умови для відпочинку, хто дбає про їх безпеку і здоров'я, хто робить їх дозвілля цікавим і насиченим, а також хто намагається привернути увагу громадськості до вирішення проблем з оздоровленням особливих дітей.